Вітаю, друзі! Сьогодні ми з вами спробуємо повторити матеріал, який вчили на уроках математики у п'ятому класі. Отже, на уроках математики ви вчили такі теми, як натуральні числа і дії з ними, геометричні фігури і величини, подільність натуральних чисел, дробові числа і дії з ними. Починаємо працювати. На ярмарок до Сорочинців, щоб продати старого коня та декілька мішків пшениці, приїхав селянин Солопій Черевик зі своєю донькою Параскою і сварливою дружиною Хавроною, мачухою Параски. Солопій зразу пішов торгувати. Скільки гривень вторгує Солопій, якщо продасть десять мішків пшениці масою по шістнадцять кілограмів, якщо один кілограм зерна коштує шість цілих тридцять п'ять сотих гривень? Поставте відео на паузу, поміркуйте. А тепер давайте перевіряти. В першій дії ми з вами дізнаємося, скільки коштує один мішок пшениці. шість цілих тридцять п'ять сотих помножимо на шістнадцять, отримали сто одну цілу шість десятих гривні. А в другій дії дізнаємося, скільки всього отримає гривень Солопій Черевик, якщо продасть всю пшеницю. сто одну цілу шість десятих помножити на десять маємо тисячу шістнадцять гривень. У вас стільки вийшло? Молодці! Розв'язуючи цю задачу, ми з вами повторили, як можна перемножити десяткові дроби. Треба перемножити їх як натуральні числа, тобто не звертаючи уваги на коми, і далі у добутку відокремити справа комою стільки десяткових знаків, скільки їх мають обидва множники разом. Кому потрібно це правило, зробіть скрін екрану. Задача номер два. Доки Солопій Черевик торгував своїм крамом, його донька Параска вирішила обійти весь ярмарок і придивитися собі обновки. Визначте площу ярмарку, довжину огорожі ярмарку та площу його частини, відведену для розваг. Для цього подивіться на план ярмарку. Поставте відео на паузу, попрацюйте, спробуйте самостійно розв'язати задачу. А тепер давайте перевіряти. В першій дії ми з вами дізнаємося ширину огорожі ярмарку. Для цього двісті двадцять п'ять додати двісті десять буде чотириста тридцять п'ять метрів. В другій дії дізнаємося довжину огорожі ярмарку. Для цього двісті двадцять п'ять додати чотириста дев'яносто маємо сімсот п'ятнадцять метрів. В третій дії дізнаємось площу всього ярмарку. Для цього потрібно ширину і довжину перемножити.
Маємо триста одинадцять тисяч двадцять п'ять квадратних метрів. Або запишемо зручніше, це буде тридцять одна ціла тисяча двадцять п'ять десятитисячних гектара. В четвертій дії дізнаємося довжину огорожі ярмарку. Так як ярмарок має форму прямокутника, то для того, щоб дізнатися довжину огорожі ярмарку, можна скористатися формулою периметра прямокутника. Для цього необхідно додати ширину довжину і помножити на два. Маємо дві тисячі триста метрів. В п'ятій дії дізнаємося ширину ярмарку, відведену під зону розваг. Для цього чотириста тридцять п'ять мінус сто шістдесят п'ять маємо двісті сімдесят метрів. В шостій дії дізнаємося довжину зони розваг. Для цього від сімсот п'ятнадцяти віднімемо суму двісті двадцять п'ять і сто дев'яносто, маємо триста метрів. І в сьомій дії дізнаємося площу ярмарку, відведену під зону розваг. Перемножимо двісті сімдесят і триста, маємо вісімдесят одну тисячу квадратних метрів або вісім цілих одна десята гектара. Перевірте відповіді, у вас стільки вийшло. Молодці! Розв'язуючи цю задачу, ми з вами повторили формулу площі прямокутника, формулу периметра прямокутника, а також як переводити величини. Кому потрібно, поставте відео на паузу, зробіть скрін екрану. Задача номер три. Селянин Цибуля дуже хотів приїхати зранку на ярмарок. У котрій годині Цибуля приїде на ярмарок, якщо він виїде зі свого села о четвертій годині ранку і буде їхати зі швидкістю п'ять кілометрів за годину? До речі, потрібно проїхати дванадцять кілометрів. Поставте відео на паузу, спробуйте самостійно розв'язати задачу. А тепер давайте перевіряти. В першій дії дізнаємося час руху селянина. Для цього відстань дванадцять кілометрів, поділимо на швидкість руху п'ять кілометрів за годину, маємо дві цілих чотири десятих години. В другій дії для зручності дві цілих чотири десяті години запишемо як дві години двадцять чотири хвилини. І в третій дії дізнаємося, о котрій годині селянин Цибуля приїде на ярмарок. Для цього чотири години додати дві години двадцять чотири хвилини, маємо шість годин двадцять чотири хвилини. У вас тільки вийшло. Молодці. Розв'язуючи цю задачу, ми з вами повторили формулу для визначення часу руху, але також нам буде з вами необхідно пам'ятати формулу для визначення шляху руху та швидкості руху. Кому потрібно, зробіть скрін екрану. Задача номер чотири. Хавроня купила собі чотири хустки з китицями, заплативши за все двісті двадцять три гривні. Скільки у середньому коштує одна хустка? Дуже легка задача. Поставте відео на паузу, спробуйте самостійно її розв'язати.
А тепер давайте перевіряти. Для того, щоб дізнатися, скільки у середньому коштує одна хустка, треба загальну суму двісті двадцять три поділити на кількість хусток чотири. Маємо п'ятдесят п'ять цілих сімдесят п'ять сотих гривні. Не зайвим буде нагадати, що ділення потрібно робити у стовпчик. Розв'язуючи цю задачу, ми з вами пригадали, як знаходити середнє арифметичне кількох чисел. Для цього потрібно знайти суму всіх чисел, визначити кількість чисел і поділити значення суми всіх чисел на їх кількість. Задача номер п'ять. Прогулюючись ярмарком, Параска вирішила випити ароматного чаю вартістю дванадцять цілих чотири десятих гривні. Чай складається на одну восьму частини з м'яти, три восьмих частин чебрецю, дві восьмих частини ромашки, а все інше – засушені ягідки малини. Яку частку складає малина у чаї і скільки заплатила Параска, якщо випила дві чашки? Поставте відео на паузу, спробуйте самостійно розв'язати задачу. А тепер давайте перевіряти. В першій дії дізнаємося, яку частину складають трави у чаї. Для цього одна восьма додати три восьмих додати дві восьмих дорівнює шість восьмих частин. В другій дії дізнаємося, яку частину складає сушена малина у чаї. Для цього від одиниці віднімемо шість восьмих. Нагадую, що одиницю можна представити як вісім восьмих. Отже, вісім восьмих мінус шість восьмих буде дві восьмих. Саме така частина сушеної малини у чаї. І в третій дії дізнаємося, скільки гривень заплатила за чай Параска. дванадцять цілих чотири десятих помножити на два буде двадцять чотири цілих вісім десятих гривні. У вас стільки вийшло. Молодці. Розв'язуючи цю задачу, ми з вами повторили, як додавати звичайні дроби з однаковими знаменниками. Щоб їх додати, треба додати чисельники, а знаменник залишити незмінним. І також пригадали, що одиницю можна представити у вигляді звичайного дробу, де чисельник і знаменник будуть однаковими натуральними числами. Задача номер шість. На ярмарку великим попитом користувалися букети, що складалися з айстр, жоржин і гладіолусів, які продавала подруга Параски. Яку найбільшу кількість букетів склала дівчина, якщо айстр було вісімнадцять, жоржин тридцять шість, гладіолусів дванадцять і всі букети були однакові? Поставте відео на паузу, спробуйте самостійно розв'язати задачу. А тепер давайте перевіряти. Щоб дізнатися, яку найбільшу кількість букетів запропонованого кількості квітів могла скласти дівчина, нам потрібно з вами тридцять шість, вісімнадцять і дванадцять розкласти на прості множники для того, щоб знайти найбільший спільний дільник цих чисел.
Таким числом є шість. Отже, саме шість букетів могла скласти дівчина. У вас стільки вийшло. Молодці. Розв'язуючи задачу, ми з вами повторили правило знаходження найбільшого спільного дільника кількох чисел. Щоб його знайти, потрібно розкласти числа на прості множники, виписати всі спільні прості множники у знайдених розкладах і обчислити їх добуток. До речі, прості множники – це числа, які мають лише два дільники – одиницю і самих себе. Кому потрібно, зробіть скрін екрану. Отже, розв'язуючи сьогодні задачі, ми з вами повторили майже весь матеріал, який вчили у п'ятому класі. Сподіваюсь, ви пригадали це. Дякую всім за увагу. Чекаю на зустріч!